Мої вітання, адвокат Veronika Kotova на зв'язку. Продовжуємо серію наших корисних відео, тема Т Ц К та мобілізація. Сьогодні розберемо практичний кейс, як було знято розшук з клієнта і сплачено ним штраф зі знижкою замість сімнадцяти тисяч гривень вісім тисяч п'ятсот гривень. До нас звернувся клієнт, який за інформацією зі свого Резерв Плюс знаходився в розшуку Т Ц К з питанням, як врегулювати цю ситуацію і привести документи до ладу. Ми проаналізували його кейс, всі наявні документи. Виявили, що в нього є право на відсрочку, в нього загинув брат на фронті, і паралельно він знаходився в розшуку Т Ц К. Ми розібрали також кейс з розшуком, виявили підстави для розшуку, він вчасно не забрав повістку, яка приходила до його поштового відділення і повернулася в Т Ц К. Він не забрав її вчасно, відповідно, не з'явився в Т Ц К, відповідно, Т Ц К подав його спочатку, встановив порушення, потім подав розшук. І склали наступний план дій по його кейсу. Який план дій ми розробили нашому клієнту? Перший етап – це отримання відсрочки. Ми підготували коректний пакет документів з підстав загибелі рідного брата на фронті. Направили цей пакет документів поштою в Т Ц К. Т Ц К, віддати належне, дуже швидко розглянула пакет документів у встановлені терміни, і відсрочка автоматично підв'язалась в Резерв Плюс, незважаючи на порушення правил обліку. Наступний етап, після отримання відсрочки, ми підготували клієнта до візиту в Т Ц К. Вже на той час був підписаний і діяв закон про застосування знижок на штрафи. Ми проаналізували, що оскарження зазначеного штрафу малоймовірне. Відповідно, клієнт погодився добровільно сплатити штраф у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. Ми підготували клієнта до візиту в Т Ц К, йому були надані відповідні інструкції. Також у день візиту в Т Ц К ми здійснювали онлайн-супровід, ми залишались на постійному зв'язку з клієнтом для вчасної реакції. Він забрав належним чином оформлену довідку в паперовому вигляді про відсрочку, так як подавав документи поштою. Далі звернувся до відділу щодо зняття з розшуку. Ним була написана безпосередньо в Т Ц К заява про те, що він погоджується зі штрафом і не буде оскаржувати його в подальшому в судовому порядку. І розшук було знято в день звернення. Наданий час на оплату штрафу у розмірі вісім тисяч п'ятсот. Клієнт приніс квитанцію належним чином, і цей кейс успішно завершився для клієнта, з чим його і вітаємо. Будуть питання, звертайтесь, на зв'язку.